Привіт! Сьогодні у нас буде дуже особиста розповідь про те, як це – виживати на вулицях Лондона. Ця історія взята з книги «Посібник емігранта Великобританії», і повірте, вона про те, як опинитись на самому-самому дні.
Отже, уявіть собі, ви у величезному, байдужому Лондоні. І все, що у вас є, це 17 пенсів. Всього-навсього. Саме з цієї цифри, з цієї жменьки монет і починається наша історія.
До кінця дії візи лишились лічені дні. У шлунку порожньо, а тут ще й ціна на найпростіший хліб раптом зростає. І вся паніка, весь відчай зводяться до одного єдиного питання. Де, ну де взяти ще два кляті пенси? Давайте подивимось, як ця, здавалося б, дрібна проблема переросла у справжню кризу.
Так, вся фінансова драма нашого героя розгортається біля полиці в звичайному супермаркеті «Теско». І зводиться вона до простої, але на той момент абсолютно нерозв'язної задачі. Подивіться на це. Різниця всього в 2 пенси, але саме ці 2 пенси стають справжньою стіною між людиною і їжею. Ось наскільки крихкою може бути межа між тим, щоб хоча б щось поїсти, і повним голодом.
І от у момент, коли здається, що все, надії вже немає, трапляється маленьке диво. Просто на землі лежить монета. Звичайна монета у 5 пенсів, яка змінює абсолютно все. Вона дозволяє купити той самий хліб. Так, це буде просто хліб з маргарином, але це справжній порятунок.
Життя продовжується, і наш герой знаходить нову роботу – прибирати вулиці. І саме тут, серед мітел і сміттєвих баків, звичайне непорозуміння призводить до неймовірного прояву людяності.
Ну, дивіться, яка ситуація. Щоб зберегти свій скромний обід, оповідач ховає його в кущах. А колега, просто сумлінно виконуючи свою роботу, бачить пакунок і, ну, звісно, думає, що це сміття, і викидає його. Прикра помилка, яка, однак, призводить до абсолютно несподіваного повороту.
Коли колега розуміє, що сталося, він не просто бурмоче «вибач», ні. Він веде нашого героя і купує йому справжній гарячий обід – чай і апетитний бутерброд з беконом на свіжому запашному хлібі. Це був не просто жест, це був акт справжньої доброти.
Цей бутерброд дав тимчасове полегшення і, що важливіше, надію. Але ж виживати потрібно щодня, а для цього потрібне якесь, ну, більш-менш стабільне джерело доходу, навіть якщо воно буде, скажімо так, дуже незвичним.
І от, якось відпочиваючи у покинутому автомобілі, наш герой випадково знаходить під сидінням монети. Він перевіряє ретельніше і назбирує 1,5 фунта. На той момент це був просто скарб.
Ну і що? Першим ділом робить людина, в якої раптом з'явилися гроші. Правильно, купує собі щось смачненьке. Наприклад, апельсиновий сік. От тільки спробувавши його, він був спантеличений. Чому він такий гіркий?
А відповідь проста – це був не сік, це був orange squash – концентрат, який треба розводити водою. І знаєте, ця комічна помилка не просто показала, наскільки він ще не знає цього нового світу, вона підштовхнула його до геніальної, хоч і відчайдушної ідеї.
Ця знахідка перетворилася на цілу систему. Він почав придивлятися до покинутих машин. Робив вигляд, що замітає біля них, а коли нікого не було поруч, швиденько зазирав усередину. Перевіряв усе – під сидіннями, килимками, в бардачку. Це стало його особистим імпровізованим банком.
Що ж, історія добігає кінця. І наостанок вона залишає нам одну маленьку, нерозгадану таємницю, яка виникла через цілу низку непорозумінь.
Уявіть собі, день за днем під час роботи він бачить одну й ту саму машину. Водій сигналить, намагається щось сказати, привернути увагу. Але ці зустрічі завжди якісь уривочки, незрозумілі і нічим не закінчуються.
І лише значно пізніше, коли його перевели на інше місце роботи, випадково з'ясувалося, ким був той загадковий чоловік. Це був менеджер його ж компанії «Кардінал».
І ця історія, повна випадковостей, доброти і винахідливості, закінчується на такій іронічній ноті. І змушує задуматися, а скільки ж можливостей ми втрачаємо в житті не через якісь грандіозні провали, а через звичайнісіньке непорозуміння.